Ми вам привезли солодкі подарунки, а також такі розмальовочки про гендер. Можливо, хтось знає, що таке гендер?
Гендер?
О!
Гендер це рисунки.
Супер, молодець! На тобі розмальовочку.
Давайте тоді трошки пограємо. Хто знає, як можуть назвати і хлопчика, і дівчинку, якими іменами?
Діти.
Ні, іменами.
Які є спільні імена? Що у хлопчиків, що у дівчат?
І для хлопчика Саша, ще як?
Женя.
Старші допоможуть маленьким розпізнити, що таке гендер в розмальовках, а також в цікавих коміксах. Допоможете? Супер, тримайте розмальовочку, тримайте. Да, це відмінності. Добре, все, до побачення.
До побачення. До побачення.
Насправді, найголовніше право, яке зараз реалізує ваша мама, це право на щасливе дитинство та на сім'ю.
Ваша мама робить велику справу. Вона зібрала вас всіх і зробила однією сім'єю. Тому ми вас вітаємо зі святом.
Ой, упали, пособирай.
Тримайте, тримайте.
Захист прав дітей є одним із найголовніших напрямків роботи поліції, тому, закінчуючи акцію «16 днів проти насильства», ми відвідали дві сім'ї. Це два державних будинки сімейного типу, де виховуються наші дітки, нагадали їм про їх права та обов'язки, а також подякували маму за їх вагомий внесок в їх розвиток та забезпечення права на щасливе дитинство.
День прав людини – це міжнародне свято, що відзначається 10 грудня за пропозицією Генеральної асамблеї ООН з нагоди річниці ухвалення Загальної декларації прав людини 1948 року. І вчора, за указом президента України, відзначається 10 грудня День прав людини в Україні.